Леді й джентльмени, наша нова таємна зброя — мегапосіпаки.
Велика прем'єра літа — нова частина комедійного пригодницького мультфільму "Нікчемний Я". Цього разу у великій дружній родині Гру і Люсі, окрім донечок Марго, Едіт та Агнес, з'являється син Гру молодший. Часи, коли дбайливий татусь коїв щось лихе, давно лишились у минулому. За роки спільного життя та спільної роботи з Люсі побільшало тих, хто завдяки Гру більше не може робити свої погані справи. Серед таких злодіїв Максим Лемала та його підступна подружка Валентина. Вони тікають із в'язниці і розпочинають полювання на родину Гру. Аби врятуватись, велике сімейство змушене тікати від переслідувачів. Чим усе скінчиться, дивіться в кіно з 4 липня.
Ти потрапила у черево дракона. Не відволікайся ні на що. Бо дракон виплюне тебе туди, звідки ти прийшла.
А тепер трохи жахів і жахіть з життя акторів. Новий фільм "Maxxxin" про дівчину Maxxxin Мінкс, котра не відмовляється від мрії стати знаменитою актрисою після подій шестирічної давнини, коли сталася страшна різанина у Техасі, з якої дівчина змогла вибратися живою. Відтоді Maxxxin полишила спроби зніматися у фільмах для дорослих, однак сподівається, що цю таємницю ніхто й ніколи не викриє. Тим часом у Лос-Анджелесі, де вона живе, частішають випадки насильства. Таємничий вбивця, якого називають Нічний ловець, полює на молодих перспективних акторок. Maxxxin відчуває, що переслідують саме її. Це означає, що пікантні та жахливі подробиці її минулого стануть відомі усім. Страх бути викритою підштовхує дівчину до рішучих дій. А що з цього вийде, дивіться в кіно з 4 липня.